Це саме красиве пакування, яке я бачив за останній час.
Behind the peace of mind, minding pen a single line. With my phone, humble ground, due to the careless the sun, leave behind us.
Ну, іграшкового сприйняття, як у Bliss та Bliss Pro, тут точно немає. Вони виглядають просто супер. Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі enko ua. Мене звати Артем, і сьогодні у нас черговий огляд на гарнітуру від компанії ProoveGaming. Одразу вам нагадую, що ви маєте можливість виграти цю та ще дві інші гарнітури в нашому інстаграмі. Тож, якщо ви дивитесь цей відос, то, скоріш за все, вже є закріплений пост. Переходьте в інсту та беріть участь. Умови прості, призи дуже серйозні. Сьогодні в нас на огляді нова модель Rapture. Я ще не бачив ці навушники, але впевнений, вони дуже круті і дуже цікаві. Почнемо, як завжди, з розпакування, а далі подивимось, що ж з ними таке, чи варто їх купувати. Давайте будемо розбиратися. Полетіли. Коробка виглядає класно, це прям преміальне рішення, дуже приємний крафтовий картон, всі необхідні характеристики, виглядає стильно, нічого не скажеш. Вона ще також була затягнута в стреч, ми його зняли. Цікаво, який же тут комплект. А, я одразу бачу, що комплект багатий. Подивіться, як це запаковано. Чайний пакетик. Не заварювати, не пити. Інструкції, тут в нас дуже багато всього, є також стікери, є магніти, по-багатому. Далі ми бачимо донгл. Я вже бачив таке рішення у Bliss Pro, він універсальний, є ю ес бі сі. Класне рішення для того, щоб використовувати в смартфоні, це прям подобається. Самі навушники. Ми до них, звичайно, повернемося. Змінні амбушури. Приємно. Що ще? Впевнений, все це не так цікаво. Тут, скоріш за все, дроти. Давайте заглянемо. ю ес бі сі на ю ес бі ей, фіолетовий, фірмова така стяжка. Прикольно. І ще один пакет. Тут в ньому міні-джек на міні-джек, також фіолетовий, також приємний силікон. Ну, Proove на високому рівні пакування. Давайте подивимось на самі навушники. Перше враження. Ну, точно можу сказати, що вони іграшковими не виглядають. Це факт. Дуже приємний матеріал амбушур, оголів'я. Прям преміум. Пластик не іграшковий, це факт. Тому що в моделях Bliss та Bliss Pro було сприйняття, що вони, вони такі трішечки іграшкові, тут такого нема, це прям відчувається, що це дорогі навушники, преміальні матеріали, механізми також з металевими вставками, це одразу видно. Ось тут. Хід механізму прям дуже крутий. Отут можуть бути з часом проблеми, якщо їх дуже сильно сіпати, але якщо буде користуватися обережно, проблем не буде. Щодо мікрофону перевірка.
Хід витягування мікрофону без проблем. Елементи керування знаходяться на лівій амбушурі. Приємні кнопки. Прикольний перемикач ввімкнути-вимкнути мікрофон. Я такого ще не бачив. Подивіться, яка кнопка цікава. Це прям прикол. Має два положення. Цікаво. А ну-ка, як сидять на голові. Давайте спробуємо. У мене, до речі, дуже велика голова. Цікаво, як сядуть на мою. Ну, одразу хочу сказати, що відчувається непогана шумоізоляція. Тобто воно одразу відрізало шуми кімнати, тобто все стало тихіше, грати в таких навушниках буде, впевнений, дуже приємно. Навіть якщо у вас трішечки шумна кімната, сидять вони також м'якенько. Подобається, що матеріал амбушур, він такий дуже приємний. Але мені здається, що якщо багато часів, годин, вибачайте, сидіти в цих навушниках, може бути трішечки спекотно. Але вони м'якенькі. І, до речі, хоч тут і відчувається вага, вони все одно не відчуваються якимись масивними та важкими. Ну що ж, давайте будемо розбиратися з їх характеристиками та поговоримо про фішки. Візуально ProoveGaming Rapture – це вже інший рівень. Якщо Bliss і Bliss Pro були компромісом між ціною та якістю, то Rapture – це гарнітура, яка виглядає і відчувається дорого з перших секунд. Посадка ідеальна, амбушури м'які, зручні, не тиснуть навіть після кількох годин. В комплекті є ще й другий набір амбушур. А, тут звичайні тканеві. Тобто, якщо вам не потрібна ця екошкіра, ви можете замінити їх на ось такі більш м'якенькі, більш легенькі для літа. Це гарний варіант, що таке йде у комплекті. Матеріали якісні, міцний, але легкий ей бі ес пластик, жодних люфтів чи скрипів. ар джі бі підсвічування додає шарму, але без надмірного блиску, все в міру. Щодо підключення, тут теж порядок. два і чотири герци, Bluetooth і АУКС. Все працює швидко і без затримок. Особливо тішить, що гарнітура миттєво підключається до П К, а далі хоч до смартфона, хоч до планшета без зайвих маніпуляцій. Донгл, до речі, універсальний, має ю ес бі ей і ю ес бі сі, тому його можна використовувати і з ноутбуками, і консолями, це реально зручно. Одразу, друзі, хочу сказати по застосунку, тут ніяких проблем з підключенням не виникло, все підключається легко, пресет еквалайзера у Proove стандартний, мені сподобався, звучить класно, низькі частоти збалансовані добре, високі також. В комп'ютері, коли я підключив через два і чотири герци, звук був сухий, мені не вистачало низьких та високих, але я впевнений, що якщо погратися з еквалайзером, буде набагато ліпше. По звуку в цілому вони звучать гарно. З айфоном у мене особисто, знову ж таки, вони тихі, якщо під'єднати до андроїда, там такої проблеми вже немає. Тому можу сказати точно, звук хороший, але якщо хочете досягнути гарного звуку на комп'ютері, треба буде трішечки погратися з еквалайзером. Поїхали далі.
Мікрофон тут значно кращий, ніж в Bliss та в Bliss Pro, звучить дуже класно. Зараз продемонструю. Перевірка запису мікрофону, ми чуємо, що одразу якість набагато краще, ніж в Bliss та в Bliss Pro. Так, сказати, що це студійний мікрофон, ні, але якість набагато ліпша, ніж в минулих гарнітурах від ProoveGaming. Я сподіваюся, що будуть ставити такі мікрофони для Discord та для зв'язку в іграх. Це прям непоганий мікрофон. Мені подобається. Що мені сподобалося в ProoveGaming Rapture? Це дизайн навушників. Вони дійсно дуже красиві, виглядають прикольно. Підсвічування, ось цей ambient, воно таке. Не ріжить око, але виглядає симпатично. До речі, є підсвічування ще й на донглі. Коли він підключений до комп'ютера, ось ця верхня частина, вона світиться. Ось, покажу вам поближче, ось ця частина, вона світиться. З того, що не сподобалося мені, це те, що при підключенні навушників до комп'ютера є необхідність налаштовувати еквалайзер вручну. Це не дуже прикольне рішення. Так, коли ви купуєте такі навушники, хотілося б, щоб вони працювали із коробки. Я розумію, що по факту можна все налаштувати, але хотілося б, щоб воно все одразу з заводу було налаштовано добре. Що ж, які можна зробити висновки? Мені ProoveGaming Rapture дуже сподобалося. Це гарні, дійсно класні навушники, які в іграх будуть дуже-дуже багато часів вас радувати. Вони стильні, вони зручні, вони з дорогих матеріалів. Але є нюанси щодо налаштування. Не забувайте, що ви можете виграти ці навушники та ще дві моделі в нашому Instagram. Прямо зараз переходьте за посиланням та беріть участь. Якщо сподобався цей ролик, палець до гри, підписка та до зустрічі у нових відео. Бережіть себе.